В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Бринзей Станіслав. Сьогодні я розповім вам про усі події у світі та нашому закладі освіти. По всьому світу щодня відзначається багато незвичайних свят. В основному це свята, придумані людьми, які намагаються поглянути на життя з нестандартної точки зору, привнести більше свіжості і натхнення в повсякденну рутину або просто повеселитися. Ці свята часто засновані на речах і явищах, які більшість людей вважають тривіальними і негідними того, щоб їм присвячували окремий день. Але насправді в багатьох випадках вони дійсно того варті. А ви знали, що сьогодні 6 жовтня, четвер, день помічника лікаря? Професія помічника лікаря існує вже понад 50 років. Асистента лікаря готують як фахівці широкого профілю і можуть практикувати практично в будь-якій галузі за наявності лікаря. Це популярна професія. Освіта на рівні магістратури, асистенти лікаря сприяють оздоровленню. Національний тиждень помічники лікарів за здоровий спосіб життя проводиться в жовтні кожного року. Робота асистента лікаря – це весело, цікаво і складно. Ви, напевно, здогадалися, що асистенти лікаря працюють з лікарями і пацієнтами, але в їхні обов'язки також входить пошук творчих рішень, проблем і допомога нашим пацієнтам навчитися вести більш здоровий спосіб життя. Ось такі бувають незвичні свята. А на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких. Всього вам найкращого. А в подарунок ловіть музичне привітання.